Пауль Маар, «Що не день, то субота». Розділ 5. Травень, 9. Середа. У середу Суботик знову розбудив пана Пляшкера голосним співом. Обердубер, унтердубер, все тут треба заховати, передуб і недодуб, хай прокинеться мій тато. Пан Пляшкер підвівся і почав сварити Суботика. Чому б тобі зараз не гукнути: "Ось тут я в кімнаті", щоб усі чули, щоб усе місто знало, що ти тут. Учора ми з тобою прохопилися сюди так тихесенько, що ніхто й не помітив, а сьогодні ти ревеш, наче сирена. Я ненароком заспівав так голосно, виправдовувався Суботик. Гарне мені ненароком, аж шибки забрящали. А в мене й досі вуха лящить. Обурювався далі пан Пляшкер. Він підвівся з ліжка і замкнув двері зсередини. За якусь мить у двері вже грюкала пані Моркван. Пане Пляшкере, чому ви й досі тримаєте в себе отого негідника Робінзона? Вигукнула вона. Відімкніть двері. А якщо людина платить за кімнату, то вона має право і замкнутися в ній, хоробро вигукнув у відповідь пан Пляшкер. Дуже добре, тату, прошепотів Суботик. Ви вже дечого навчилися. Ми ще поговоримо з вами, пане Пляшкере. Ох, і поговоримо, погрозила пані Моркван і притупнула ногою. Чув, сердито буркнув пан Пляшкер, співати тобі закортіло. Інші діти також співають, оборонявся Суботик. Але не в такий час, у є такий час, усі діти в школі. Школа, кинув Суботик і висолопив язика аж до підборіддя. Язика нема чого висолоплювати, суворо відповів пан Пляшкер. Школа пішла б тобі на користь, там би тебе навчили, коли можна співати, а коли ні. Я співаю, коли хочу, сказав Суботик, а коли не хочу, то не співаю, і це правильно, бо так мені подобається. Прошу тебе, Суботику, піди хоч раз до школи, я впевнений, що тоді ти думатимеш зовсім інакше. Що за дивне прохання, дивне дивнюще, пробурмочав Суботик. <clears throat> Проте одягнувся, причепурився і помчав до школи. Коли старший учитель пан Злобер зайшов до класу, там панувало неабияке пожвавлення. Тихо! Гаркнув пан Злобер, наче грім прогурмотів і ляснув книжкою по столі. У класі запала тиша, учні розбіглися по своїх місцях і уклякли біля парт. Що за галас? Грізно запитав вчитель. У нас новачок, відповів один з учнів. Він такий кумедний, вигукнув інший учень.
Він у своєму водолазному костюмі схожий на жабу, додав третій. У нього є обличчя з чорнильними цятками, обізвався четвертий. Тихо! Знову гаркнув пан Злобер. Не всі разом. Він суворо оглянув всіх учнів, поволі пройшов між партами, тоді різко обернувся і пішов назад до столу. Сів і поклав перед собою свої книжки. Сідайте, наказав він. Полегшено зітхнувши, учні посідали. Лиш тепер пан Злобер звернув свій погляд на новачка, а той увесь час спокійнісінько сидів собі за першою партою. Ти що, не можеш підвестися? Запитав учитель. Чому ж ні? Ввічливо відповів новачок і підвівся. Чому ти сидиш за першою партою? Я не сиджу за першою партою. Що? Я стою за першою партою, серйозно пояснив новачок. Годі пащакувати, сядь! Вигукнув старший учитель Злобер. Хто тебе тут посадив? Я сам сюди сів. У нас не можна сідати, куди тобі заманеться. У класі я визначаю, хто де має сидіти, гримнув вчитель. Негайно звільни це місце. Новачок підвівся і став поміж партами. Клаусе Фрідриху Підлабуцкере, де у нас є вільні місця? Запитав вчитель одного з учнів, дивлячись на нього поверх окулярів. Клаус Фрідріх Підлабуцкер скочив на рівні ноги. Тільки одне місце вільне, пане старший вчителю, відрапортував він, за першою партою. Гаразд, сказав пан Злобер. Тоді нехай новий учень сяде за першу парту. І новачок знову сів на те саме місце. Старший учитель Злобер грізно став перед ним. Як тебе звати? Запитав він. Робінзон, відповів новачок і засміявся. Це був Суботик. Припини сміх, наказав старший учитель Злобер і поморщив лоба. А чому? Здивовано запитав Суботик. Бо тут не можна сміятися, заявив старший учитель. Чому ж ні? Заперечив Суботик. Ось дивіться, і він засміявся так, що рот його розтягся до самісіньких вух. Усі діти також засміялися, так на них вплинув сміх Суботика. Тихо! Загорлав старший учитель Злобер. І не смій казати мені ти. У твоєму віці вже недавно треба знати. А як же мені до тебе звертатись? Здивовано запитав Суботик. Мені треба казати ви, зрозумів? Ви? Суботик не міг зійти з дива. Ти хто мені, батько чи мати? Ти наче й не жінка, бо ж в штанях, чи, може, жінка? Негідник! Вереснув пан Злобер. Нахаба! Рівняти мене з якоюсь жінкою. А хіба жінка це щось погане? Спитав Суботик. Ні, звичайно, погодився пан Злобер. Чого ж ти лаєшся? Запитав Суботик. Ви, гримнув пан Злобер. Ми лаємося, тобто я і усі хлопці? Ні, вони не лаються, та і я, здається, теж ні. Опріч того, коли б навіть хтось випадково й подумав, що ти жінка, то чого ти ображаєшся?
Ви, знову вереснув пан Злобер, мені треба казати ви, ось що, і відчепись ти від мене зі своєю жінкою. Ніякої жінки в мене нема, сказав Суботик. Я не одружений, я ще занадто молодий. Годі, урвав його пан Злобер і знеможено втупився погляд в стелю. Але ж ти не тільки Робінзон, сказав він трохи заспокійливим тоном. Це ім'я, а прізвище? Пляшкер, гордо відповів Суботик. А чому на тобі такий кумедний костюм? Бо всі інші костюми на мені деруться. Деруться? Перепитав старший учитель, пан Злобер. Як же вони деруться? А ось як, відповів Суботик і, схопивши пана Злобера за рукав піджака, щосили смикнув його. Піджак роздерся. Зрозумів тепер як? Геть! Спантеличивши від гніву, вигукнув старший учитель. Негайно вийди з класу. Твоє щастя, що тепер заборонено бити учнів, а то ти в мене скуштував би різки. Ото було б добре, зрадів Суботик. Я люблю різки, це ж смакота. Геть! Вигукнув пан Злобер ще голосніше, щоб твоєї ноги тут не було. Як хочеш, сказав Суботик і неквапом попрямував до дверей. Там він зупинився і кинув через плече. Я й сам не залишався б у твоєму класі. Чого може навчити вчитель, який вміє лише гримати на учнів, не відповідає на найпростіші запитання і забороняє сміятися? Добре, що Суботик встиг вчасно зачинити за собою двері. Пан Злобер схопив зі столу книжку і шпурнув у нього. Книжка вдарилась об двері, і тоді Суботик зазирнув у клас і безневинно промовив: «Тут щось упало, мабуть, хтось щось упустив», і знову поспіхом зачинив двері. Він стояв у коридорі і докірливо похитував головою, дивлячись, як здригаються двері від ударів з того боку. Це пан Злобер пожбурив у двері три книжки, лінійку і портфель. У цьому класі надто гамірно, сказав Суботик. Піду пошукаю якийсь інший клас. Він неквапливо пройшов довгим коридором і зупинився біля дверей, із-за яких долинав голосний сміх. О, це приємніше, ніж грюкіт у двері, сказав Суботик. Він прочинив двері і з подиву аж укляк на порозі. За вчительським столом сиділа дівчинка. Вона була не старша від інших хлопчаків та дівчаток, що вчилися в цьому класі. Ти ба, яка маленька вчителька! Вражено вигукнув Суботик. Діти засміялися. Краще сказати молода вчителька, а не маленька, бо я не мала, як на мої роки, пояснила дівчинка, що сиділа за вчительським столом.
А ти хто такий? Я новачок, мене звати Робінзон, відрекомендував Суботик. Тоді знайди собі місце і сідай, сказала дівчинка. Тільки швидше, будь ласка, нам треба проводити урок. Суботик знайшов собі вільне місце і сів. Дівчинка тим часом пояснювала дітям, як виникають хмари. Якщо хтось із учнів чогось не розумів, вона пояснювала докладніше, і інші учні допомагали їй. Коли вона щось питала, вони дружно зводили вгору руку, кожен хотів показати, що він все добре зрозумів. А чому ваша вчителька така молоденька? Пошепки запитав Суботик у свого сусіда по парті. Той засміявся, а тоді відповів також пошепки. Вона не вчителька. Наш справжній учитель сидить он там, за останньою партою. Суботик озирнувся і справді побачив за останньою партою дорослого чоловіка, що сидів серед дітей. Ледащо ваш учитель, от що, сказав Суботик. Я тобі дам ледащо, вигукнув сусід по парті і тицьнув йому під п'ятачок стислого кулака. А чого ж він нічого не робить? Запитав Суботик. Бо ми все вміємо робити самі. Кожен, хто хоче, може бути за вчителя, і тільки якщо схибить у чомусь або не знатиме, що казати далі, йому на допомогу приходить справжній учитель і пояснює все сам. Крістіна дуже добре знає географію, через те вона зараз веде урок. Коли ми вивчаємо частини світу, різні країни і міста, Бернт уміє добре рахувати, він допоміг усім нам вивчити таблицю множення. Отак у нас завжди щодня новий учитель. Усі дуже уважно слухають, ніхто ніколи не нудиться. Одне слово, у школі нам весело і радісно. Отже, кожен може виконувати роль учителя, спитав Суботик. Якщо так, я теж хочу бути вчителем. Сусід по парті підвів руку, і дівчинка за вчительським столом спитала його. Що таке? Робінзон хоче бути учителем. Робінзон? Перепитала дівчинка. Але ж я ще не скінчила пояснювати. Хто за те, щоб Робінзон був учителем? Майже всі піднесли руки. Дітям хотілося краще познайомитися з новачком. Суботик гордо підвівся, почекав, поки дівчинка, що вела урок, сіла на своє місце за партою, а тоді сів на вчительський стіл. Він суворо оглянув всіх учнів, як це робив пан старший учитель Злобер, і гримнув. Ви що, не можете підвестися? Якусь мить тоді діти ошелешено дивились на нього, а потім, схопившись за животи, вибухнули оглушливим реготом. Тихо! Заволав Суботик. Він кричав так голосно, як незадовго до того старший вчитель Злобер. Але це викликало ще гучніший вибух реготу. Деякі діти аж заходилися. Найдужче сміявся справжній учитель. Хіба я щось не так роблю? Спитав Суботик. Ти просто не схожий на вчителя. Вчителі так не роблять, докірливо хитаючи головою, сказала та дівчинка, що вела урок до нього. Вчителі ніколи не кричать на учнів. А чого ти нас взагалі хочеш навчити? Адже ж не крику.
Ні, знітився Суботик, не крику. Я хотів провести урок віршування. Урок віршування, то ти складатимеш вірші, а ми лише слухатимемо. Та ж ми помремо з нудьги. Ні, ми складатимемо вірші гуртом, пояснив Суботик. Я почну з першого рядка, а хтось інший придумає другий. Звичайно, той другий рядок має римуватися з першим. У нагороду йому надається право придумати третій рядок, а далі ще хтось повинен придумати четвертий рядок, який римується з третім, і так далі. Я нічого не зрозуміла, сказала дівчинка. Ти все зрозумієш, коли ми почнемо віршувати. Отже, я починаю. Мене звати Робінзоном. Це відомо вже давно нам, насмішкувато вигукнула дівчинка. Ну от бачиш, дуже добре, похвалив її Суботик. Отже, у нас уже є два перші рядки. Мене звати Робінзоном, це відомо вже давно нам. Тепер придумай третій рядок. Третій? Гаразд. Я віршуватиму так само, як і ти, а мене звати Крістіна. Хто віршуватиме далі? Запитав Суботик. Маленький товстунчик з п'ятої парти підніс руку і гордо продекламував. А тебе звати Крістіна, зацвіла на городі калина. Віршуй далі, сказав йому Суботик. Товстунчик подумав трохи, а потім продекламував. А мене звати Тім. Тоді руку підніс справжній учитель і як тільки Суботик надав йому слово, продекламував. Хто б не був ти, Том чи Тім, річ же дітоньки не в тім. Так не віршують великі поети, все це безглузді слова і куплети, надто даремно морочиться з ним. Вірш то не ймення і навіть не рима. Дуже добре, вигукнув Суботик. Я й сам краще б не придумав, але як нам віршувати далі, щоб виходило, як у поетів? Складімо віршем яку-небудь історію, запропонував вчитель, і щоб вона була цікава і змістовна. А то що спільного між калиною на городі і нашою Кристіною чи Тімом? Ну, от, наприклад, я беру, Суботик умить зримував якусь мару. І зразу почав декламувати. Десь колись 100 років тому мара стала перед домом, чапля тихо підлетіла. І що ж вона зробила? Запитала дівчинка в круглих окулярах з третьої парти. А це вже ти сама придумай, сказав Суботик. Ага, ось що воно, зрозуміла дівчинка. Чапля тихо підлетіла, Марі голову розбила. Яка жорстокість! Вигукнула її сусідка по парті. Виходить, що історії кінець? Ні, так не годиться, сказав Суботик. Ти можеш перевіршувати цей рядок. Звичайно, сказала дівчинка в круглих окулярах. Слухайте, чапля тихо підлетіла, мару в кухню закотила. Дуже добре, похвалив дівчинку Суботик. Тепер мара в кухні, ну що ж далі? А в тій кухні була риба, мовила дівчинка, а інші діти гуртом продекламували наступний рядок. І мара до риби диба.
Ще одна дівчинка запропонувала: але тут з'явився тхір, і її сусід по парті продовжив: і веде Мару на двір. Тут щось не те, втрутився Суботик. Насилу, насилу ми втягнули Мару в кухню, а тхір що то з нічев'я чи з доброго дива виводить її знову на двір. Хто може заримувати це місце інакше? Височенький хлопчик з останньої парти підніс руку. Я знаю, як можна інакше, і дуже цікаво виходить. Ось послухайте. Але тут виходить тхір, загорта Мару в папір, а тхорячий мудрий дід той папір кладе у лід, у папері і у льоду. Майже увесь клас гуртом закінчив: несуть Мару молоду. Тім якось хотів похвалитися, що він знає багато звірів, які починаються на одну й ту саму літеру, продекламував: а баран, бізон і бик, і хтось гордовито поклав дальше рядок: кладуть Мару в черевик. Здавалося, тепер, коли Мара вже загорнена в папір, похована в черевику, вірш має закінчитися, та Суботик знайшов, як продовжити його, і продекламував далі. Але дві старі ворони взяли Мару в оборону і з сердитим кар-кар-криком тягнуть її з черевика. Ну, а далі що? Спитала Крістіна. Адже ми не можемо знову запхати Мару в черевик. Ні, звичайно, але можна придумати щось інакше, сказав Суботик. Ось послухайте. Почали усі кричати, щоб Мару розмалювати. У бруднулі поросята кинулись її кусати. Кіт котисько приздоровий дряпнув Мару до крові. Далі одна з дівчаток продовжила: навіть крихітний слимак. Усі замовкли й замислились, ніхто не міг добрати потяжчої рими. Нарешті Суботик звернувся до дівчинки, яка запропонувала останній рядок. Ти вигадала надто важкий рядок, ніхто не може підібрати до нього рими. А от я можу, сказала та сама дівчинка. Просто я хотіла побачити, чи спаде комусь із вас на думку щось краще. І вона продекламувала: навіть крихітний слимак приєднався до розбишак, але що про те казати, він умів лише лизати. Бідолашній нашій Марі, що далі, то гірше. Спершу її кусали, тоді дряпали і нарешті почали лизати. А буде ще й не те, вигукнув один з хлопчиків. Я знаю, як віршувати далі. Тут вискакує стоніжка і Мару шпурляє в ліжко. Час нам уже закінчувати цього вірша, рішуче оголосив Суботик. Давайте придумаємо йому кінець. Діти замислились, нарешті одна дівчинка запропонувала: а їжак останнім був, Мару в дзеркало метнув. Ні-ні, загукали всі навперебки.
Бивки. Це поганий кінець. Але ніхто не міг придумати нічого путнього. Нарешті Суботик сказав: "Якщо ніхто з вас не може придумати, я сам розкажу, що врешті сталося з Марою". В дзеркало Мара влетіла. Та Мара уже не та. Диво дивне стало там. В дзеркалі сидів Арам. "Арам?" – запитали діти. "А що таке? Що це?" "А от послухайте далі, – таємниче мовив Суботик, – і, може, ви самі здогадаєтесь". Він повторив останній рядок: "В дзеркалі сидів Арам", і тоді продекламував далі. Тю, сказали два бики, дзеркало міня боки. Все у ньому навпаки, ми екип, а не бики. От тоді пішли на двір кіт, бики, стоніжка, тхір, <clears throat> дві ворони, їжаки, поросята й слимаки, бо ніхто не знав до ладу, як Араму дати раду. "Молодець, Робінзоне!" – похвалив учитель Суботика і підвівся. "А тепер, діти, ідіть додому, дзвоник уже давно продзвонив". Трохи згодом Суботик неквапливо прийшов додому і постукав у вікно до пана Пляшкера. Пан Пляшкер відчинив вікно, подивився, чи нікого нема поблизу, і втяг Суботика до кімнати. "То ти справді був в школі?" – запитав він. "А як же, тату?" "А ти вчився в багатьох вчителів?" – запитав пан Пляшкер. "Так, у багатьох. А хто ж поміж них виявився найкращим?" "Найкращий?" – перепитав Суботик і замислився. "Найкращий той, хто провів сьогодні урок віршування". "Це, мабуть, був учитель мови та літератури, – сказав пан Пляшкер. "Такий високий, стрункий, з русявим чубом?" Суботик приснув зо сміху. "Ні, тату, – сказав він. "Це був маленький товстунчик з рудою щетиною, і, якщо я не помиляюсь, на ньому був водолазний костюм".